Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Поки ми грали, до нас завітали зайченята і принесли дві фотографії. Хто на них зображений? Так, Баба Яга та принцеса. А з яких казок прийшли до нас ці герої? Хто вам подобається більше? Так, принцеса. А чому? Бо вона гарна, а Баба Яга ні. А чому Баба Яга має негарний вигляд? Правильно, у неї нерівна спина. Тіло людини може рухатись, стояти, сидіти і не падати завдяки кісткам. Їх ще називають скелетом. Кістки на спині називають хребтом. Якщо не дбати про свої кістки, то хребет може викривитися. Постава – це звичайне положення тіла. Коли хребет викривляється, то спина стає кривою. З'являється горб, як у Баби Яги. Давайте розглянемо малюнки, і ви визначите, де діти чинять правильно, а де ні. А зараз давайте трішки відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку. Мабуть, час настав нам, діти, фізкульт-паузу зробити. Нумо дружно крокувати, руки вгору піднімати. Діти плечі розправляють, дуже сильними зростають. Спорт зміцнить імунітет, будеш сильний, мов атлет. Так ми всі оздоровились і працювати радо всілись. Послухайте вірш Грицька Бойко, який називається «Про Юру і фізкультуру». Це про хлопчика, який не хотів займатися фізкультурою.
Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він у нас такий маленький, хворобливий і тоненький, мов замучене курча, одноліткам до плеча. Та чи відомо вам те, чом наш Юра не росте? Я питаю, звідки, Юро? Я тікаю з фізкультури. Найдорожчим скарбом, яким нагороджує людину природа, це здоров'я, а фізкультура його підтримує. Щоб була гарна та здорова постава, потрібно постійно робити фізичні вправи. Тоді спинка буде здоровенька і дитина веселенька.